Вітаю, друзі! Сьогодні 24 вересня 2024 року. І як я вже неодноразово говорив, з огляду на те, що Зеленський щодня обманює українців, щодня маніпулює свідомістю українців, щодня безвідповідально висловлюється з тих чи інших тем, ми змушені щодня деконструювати його брехню, його маніпуляції для того, щоб знаходитися в межах реальності, в межах здорового глузду і дивитися на ситуацію більш-менш реалістично. Отже, свіжий приклад того, що Зеленський взагалі не має будь-якої реалістичної стратегії перемоги України. 22 вересня 2024 року Зеленський заявив, що якщо Сполучені Штати Америки не погодяться на його план перемоги, який він на швидкоруч впродовж кількох останніх 2 місяців розробив перед поїздкою до Сполучених Штатів Америки, то війна триватиме дуже довго і буде дуже виснажливою, загине дуже багато людей. Ну, по-перше, в цій фразі вже серйозна маніпуляція. Це те, що винним у тому чи іншому розвитку подій, виявляється, є Байден. Але Байден не є нашим президентом. І Байдена не обирав український народ. Крім того, Зеленський 22 вересня 2024 року сказав, що Україна не розробляла альтернативний план Б. Ну, тобто, ви забули вже про формулу миру, забули вже про саміти миру глобальні чи не глобальні, чи вселенські, чи які вони там. Але плану Б немає. Розумієте, будь-яка розумна людина у будь-якій складній ситуації розглядає кілька варіантів розвитку подій. І у разі, коли не спрацьовує один з варіантів розвитку подій, вона застосовує інший варіант. Або має якнайкраще 3, а то й 4 варіанти розвитку подій. Більше не потрібно. А в Україні, яка впродовж більш ніж 10 років воює з Російською Федерацією, альтернативного плану немає. Є лише набір декларативних тез, який Зеленський називає планом перемоги. І крім того, твердження про те, що війна буде тривалою та виснажливою. На кого воно розраховано? Україна веде війну з Російською Федерацією з 20 лютого 2014 року. Те, що ця війна колись не існувала для самого Зеленського та для значної частини українців, для історії не має значення, тому що війна тривала, було окуповано частину України, вбивали людей, багато людей були вимушені залишити свої домівки, багато людей втратили домівки своїх близьких тощо, тощо. І от це був 22 вересня 2024 року. А 24 вересня 2024 року Зеленський заявляє, війна Російської Федерації проти України набагато, завершення війни Російської Федерації проти України набагато ближче, ніж багатьом здається.
Це ніби не один Зеленський, це ніби два Зеленських. Тому що 22 числа один Зеленський заявляє одне, а 24 числа інший Зеленський заявляє інше. І цікаво, вчора, я так розумію, на Генеральній асамблеї ООН висловився президент Чехії Петер Павел, що Україні потрібно повертатися до реалістичного бачення і розуміти, що певна частина території України тимчасово буде впродовж певного часу окупована Російською Федерацією. І ця позиція справді, хоча вона дуже неприємно звучить, вона виглядає прагматичною і як певний план Б, якого у Зеленського, на жаль, немає. Зеленський зараз перебуває у США, імітує дуже активну політичну діяльність. Однак цією активною політичною діяльністю він прикриває одне – відсутність бачення, відсутність розуміння, відсутність усвідомлення того, у який спосіб завершити цю війну, якщо не перемогою України, то її зупиненням. Слава Україні!